Біфрен – спокій за ясної голови.
На часі новини для вас працюють команди фактів та вікон. Росіяни атакували Білу Церкву на Київщині дронами «Камікадзе». Щонайменше одна людина дістала поранення. Про це повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Рашисти здійснили дві серії ударів. Вперше вдарили по місту близько другої ночі, вдруге – о четвертій. Міський голова Геннадій Дикий повідомив, що всього було 7 вибухів. Виникли пожежі на об'єктах інфраструктури. Екстрені служби працюють на місцях займання. Інформацію про потерпілих та руйнування з'ясовують. Наша армія на півдні України рухається швидко і потужно, і вигнання ворога – це лише питання часу. Президент Володимир Зеленський у своєму черговому зверненні також назвав 8 нових населених пунктів, звільнених на Херсонщині.
Українська армія здійснює на півдні нашої країни доволі швидкий і потужний рух в рамках поточної оборонної операції. Від російського псевдореферендуму звільнено вже десятки населених пунктів лише за цей тиждень. Це на Херсонщині, Харківщині, Луганщині і Донеччині разом. Наші воїни не зупиняються, і це лише питання часу, коли виженемо окупанта з усієї нашої землі.
Збройні сили України звільнили від окупантів ще 3 села біля Лиману на Донеччині. Це Рубці, Ярова та Коровій Яр, повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Село Рубці було під окупацією росіян з квітня. Під час захоплення рашисти зруйнували третину помешкань у ньому, а також всю інфраструктуру, зокрема пожежну станцію та сільгосппідприємства. Нині до сіл завезли гуманітарну допомогу, там вже працює карета швидкої та чергує поліція. Водночас Кириленко просить тих людей, хто евакуювався, не квапитися повертатися, адже села зазнали тяжких руйнувань, лінія фронту досі близько. Стратегічна втрата для ворога. Звільнивши місто Лиман, українські воїни, по суті, позбавили російську армію можливості просуватися на Слов'янськ та Краматорськ. Натомість Збройні сили України ближче підійшли до кордонів Луганщини та півночі Донецької області. Напередодні українські захисники урочисто підняли над містом синьо-жовтий стяг. Як нині живуть люди, які впродовж 4 місяців були під російською окупацією, Костянтин Мельников розповість.
Дорогою на Лиман повсюди розкидані речі. Особисті, московицьких загарбників. Вони тікали так, що й справді лапті губили. Утім, не лише взуття. Вздовж дороги розбиті вкрадені у цивільних машини, на яких окупанти, власне, й намагалися тікати. Щоправда, вийшло не у всіх. Це дорога на нещодавно звільнений Лиман. Околиці міста просто всіяні тілами мертвих росармійців, які так і не встигли вчасно втекти на Росію. Саме ж місто нині нагадує декорації до постапокаліптичного голлівудського фільму. Уздовж порожніх вулиць потрощені будинки. Лише зрідка де-не-де зустрічаємо місцевих, які пережили 4 місяці російської окупації.
Ви не представляєте, який ад переносили ми. Все летіло через наші дома тут.
Це ужас.
Чую, щось ідуть. Виглянув, а тут вже російські солдати через двори, через оцей двір, і отуда йшли по той вулиці. Ну, я зрозумів, що це вже росіяни зайшли. Оце 23 мая вони зайшли.
Свої блокпости загарбники навмисно ховали серед людських хат, наражаючи на небезпеку місцевих. Один з таких стояв одразу біля будинку й цього дідуся.
По ним почали бити, б'ють. А в мене хата підпригує, все. Вікна всі повилітали, криша як сито.
А от на околицях, де були облаштовані позиції росармійців, процвітало звичне для рашистів мародерство.
Що я сама з села. Приїхали, нема нічого. Вони там у нас пожили місяць, обчистили все.
Нині у місті не працює абсолютно нічого. Лікарні та школи розтрощені. У будівлі міськради пустка. У домі культури розкидана російська символіка, яку рашисти використовували для зйомок пропагандистських роликів. А ось у цьому звичайному житловому будинку окупанти облаштували свою комендатуру. Замість вивіски на воротах залишили свою рашистську символіку. Сусіди, які увесь час жили буквально за стінкою, нині не надто говіркі. Кажуть, намагалися уникати контактів з окупантами та займались городом, щоб узимку було що їсти. Нині готують дрова.
Они сами по себе, мы сами по себе. Я кормила собаку соседскую, но я туда к ним не заходила.
Люди боялись контактувати з окупантами. Навіть по гуманітарну допомогу, яку росіяни показово роздавали лише перед об'єктивами камер, ходили лише коли харчі зовсім закінчувались.
Вони захватили, ми мирні люди, ми сидимо по домах, по хатах. Вони в ісполкомі, по вулицях, гармати б'ють. Що вони робили, Бог їх святий знає.
До референдуму готували?
Я навіть не знала, що він був. Кажуть, був і явка 98,2. Откуда вона взялась така явка, я не знаю.
Тож, коли у місто зайшли українські військові, місцеві чи не вперше за 4 місяці без остраху змогли вийти з дому.
Спокійно, я вже 3 ночі сплю, не боюсь нічого.
Це як українські військові зайшли?
Да, молодці, хороші ребята.
Чекали?
Конечно.
Я думаю, що буде краще, що ми, ну, все-таки ж, ну, ми то Україна, ну, ми то Україна.
У Лимані уже запрацював відділок поліції. Правоохоронці почали фіксувати злочини загарбників та забезпечувати місцевих продуктами та товарами першої необхідності. У місті та його околицях досі тривають контрдиверсійні та розмінувальні заходи. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Віталій Чумак, Факти ICTV. Єдині новини.
Очільник Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький підтвердив, що російські мобілізовані вже перебувають неподалік українського кордону, зокрема на території областей, що межують із Сумщиною. Втім, про загрозу наступу не йдеться. Наразі російські новобранці перебувають на відстані 120 кілометрів у навчальних центрах. Та й достеменно невідомо, на які саме напрями вирушать мобілізовані. Відомо лише, що ударних угруповань чи скупчень ворожих військ, що загрожували б Сумщині, немає.
І перші мобілізовані росіяни почали здаватися в полон Збройним силам України. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими оприлюднив відео, на якому 26-річний росіянин з Орська розповідає, що його відправили на війну проти України через 5 днів після отримання повістки. Ще в Росії він зателефонував на гарячу лінію проекту «Хочу жити» і йому підказали, як безпечно здатися в полон. За даними координаційного штабу, за останні кілька тижнів вони отримали вже більше 2000 звернень від росіян.
Перед тем, как отправиться на медкомиссию, гуглил, как можно сдаться в плен, чтобы не оказаться убитым. Нашел в Телеграме канал «Хочу жить». Это государственная программа Украины. Там нашел номер, позвонил по нему. Мне объяснили, что, как нужно сделать, куда выйти, что сказать, чтобы меня не убили.
Сполучені Штати виділили Україні новий пакет військової допомоги. Про це президенту Володимиру Зеленському повідомив глава Білого дому Джо Байден у телефонній розмові. Київ отримає безпекову допомогу на 625 мільйонів доларів. Новий пакет передбачає додаткову зброю та обладнання. Зокрема, установки «Хаймарс», артилерійські системи, боєприпаси, а також бронетехніку. Джо Байден заявив, що Сполучені Штати ніколи не визнають оголошене Росією приєднання тимчасово окупованих українських територій і підтвердив готовність накласти ще більше санкцій на країни та осіб, які підтримують кремлівську анексію. Європейський Союз узгодив нові санкції проти Росії, зокрема обмеження цін на російську нафту. Такої згоди дійшли під час зустрічі послів ЄС у Брюсселі. В останній момент рішення підтримали Греція, Кіпр та Мальта. І вже цієї п'ятниці на неформальному саміті у Празі держави Європейського Союзу оголосять про восьмий пакет санкцій проти Росії. У Брюсселі хочуть покарати Кремль за оголошену анексію окупованих територій України. Серед нових обмежень – запровадження ліміту ціни на російську нафту. ЄС хоче позбавити Москву енергетичних надприбутків. Нові обмеження мають запрацювати одночасно з європейським нафтовим ембарго 5 грудня. У проєкті восьмого пакету є й інші санкції, зокрема більш жорсткі торговельні обмеження, заборона експорту з ЄС товарів, які використовуються російською військовою машиною, а також персональні санкції проти ще 29 росіян. Крім того, буде заморожено активи 7 російських компаній. Четверо постраждалих та масштабні руйнування. Напередодні росіяни з території тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області вкотре відкрили вогонь по мирному Нікополю. З градів та важкої артилерії ворог гатив по людях, які вже спали. По місту прилетіло близько 30 снарядів. Вороже залізяччя пошкодило десятки будинків та багатоповерхівок. Майже на день Нікополь залишився без світла та водопостачання. Тероризувати місто росіяни не припиняють вже четвертий місяць поспіль. Вогонь відкривають і вдень, і вночі.
До 30 снарядів випустили росіяни по Нікополю напередодні. Місто вкотре опинилося під масованим ворожим обстрілом. Четверо людей поранені, 50-річного чоловіка у стані середньої тяжкості госпіталізували.
У нього було поранення м'яких тканин шиї. Зараз він себе почуває добре. Думаю, декілька днів, 2-3 дні він буде виписаний на амбулаторне лікування. Стан на зараз його задовільний.
Ворожі снаряди пошкодили зо три десятки приватних будинків та багатоповерхівок. В одній з них повністю зруйновані чотири квартири. Пані Тетяна, мати власниці однієї з розтрощених осель, каже, від смерті доньку врятувало лише те, що її не було вдома.
Нет квартиры, снесло до третьего этажа, там и третий этаж. Все вещи, все попадали, диван возле балкона стоял, вынесло. Я таких еще выстрелов не слышала. Они вот рядом, вот один там снаряд, другой где-то вот. И как оно могло туда попасть?
Під вогнем опинився і приватний сектор поруч з береговою лінією. Люди, чиї будинки пошкодили обстріли, намагаються бодай якось навести лад.
На полу у дверей постелили, потому что как бахнет, я сразу раз за холодильник спряталась, а Миша, ну, муж мой, у двери сел, присел и сидел. Говорит, бомбят.
Після обстрілів Нікополь зневоднений, а понад 7 тисяч родин залишилися без світла.
В результаті обстрілу був перебитий кабель, в результаті чого була зупинена подача води на місто на наше. Роботи майже закінчені, вода вже подається в систему.
Окрім житлових будинків, ворожі снаряди пошкодили школу, аптеку, промислове підприємство, елеватор та адмінбудівлі. Через критичну близькість до населених пунктів, які поки що під контролем окупантів, Нікопольський район Дніпропетровщини потерпає від ворожих атак найбільше. З Нікополя вже виїхало більшість людей. В місті не залишилося жодного масиву, де б не розривалися російські снаряди. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.
Ще шість нових та сучасних реанімобілів передали медичним закладам та військовим частинам, які щоденно рятують життя українців. Автівки придбала бельгійська організація Before Ukraine. Загалом бельгійцям у співпраці з Українським благодійним фондом милосердя та здоров'я вдалося закупити та передати більше 30 швидких, кожна з яких повністю укомплектована медикаментами та сучасним обладнанням. Волонтери кажуть, запити на такі авто надходять ледь не щодня, адже вони незамінні в евакуації поранених та травмованих. Завдяки допомозі вдається рятувати тисячі життів. Окрім цього, з березня цього року фонд допомагає медзакладам та військовим частинам у забезпеченні ліками першої необхідності, аптечками, турнікетами, а також тактичним обладнанням військових на фронті.
В середньому така автівка спасає до 6 людей на добу. Це вже 33 автомобілі, які ми передали у військові лікарні та у лікарні на сході. Ці всі автомобілі повністю оснащені новітнім обладнанням.